Лозівська територіальна громада отримала значну гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду AICM Україна для лікарень, місць проживання переселенців та укриттів. Про це повідомили на сайті Лозівської міської ради та міський голова на своїй сторінці у Фейсбук. Гуманітарний вантаж містить ліки, продукти, побутову хімію, засоби гігієни, ємності для води та очищувачі. За словами заступника директора Лозівського територіального медичного об'єднання Володимира Сергієнка, партнери надали медикаменти, попередньо поцікавившись про потреби лозівських лікарень. Препарати, перев'язочні матеріали, знезаражуючі рідини, ін'єкційні системи для важких хворих, пацієнтів з неврологічними та серцевими хворобами отримали первинна та вторинна ланки медицини. Керівники Лозівського територіального медичного об'єднання та Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги розподілять цю підтримку між стаціонарами, амбулаторіями та ФАПами. Потребуючі люди отримають її безкоштовно. Для облаштування укриттів відтепер є додаткові ємності та очищувачі для води. Їх дуже потребувала громада, пише у Фейсбуці міськголова. Для того, щоб виконувати належні санітарні норми та забезпечити людей найнеобхіднішим у разі надзвичайної ситуації. Іншу частину допомоги спрямують на потреби переселенців та місць їхнього тимчасового проживання, повідомляють на сайті міськради.